Традиційно на початку червня для вінницьких школярів починають працювати пришкільні табори з денним перебуванням. З кожним роком їх кількість збільшується, як і число дітей, котрі відпочивають у них. Якщо у дві тисячі десятому році на базі двадцяти вінницьких пришкільних таборах оздоровлювалось три тисячі учнів, то цього літа їх вже три з половиною тисячі. Як відпочивається маленьким вінничанам у пришкільних таборах, особисто перевіряв мер Володимир Гройсман під час чергового об'їзду містом. Цього літа у Вінниці працюють двадцять три пришкільних табори та табір «Зорепад» при Палаці дітей та юнацтва. Програма перебування передбачає оздоровлення, спортивні вправи, розваги та раціональне харчування. У дві тисячі одинадцятому вперше відкрили лікувально-профілактичні групи для діток, які мають проблеми із опорно-руховим апаратом. Також для відпочиваючих проводили презентації різноманітних видів спорту та зустрічі з відомими спортсменами. Програма літнього відпочинку наступного року має бути ще цікавішою, прогнозують у мерії, адже пропозиції надавали самі маленькі вінничани під час проведення відповідного анкетування.
Сьогодні вже діти повідомили про те, що вони хочуть аквапарк. Ми це вирішимо на наступний рік в пришкільних таборах, всі відвідають. А діти повідомили про те, що вони хочуть різноманітні конкурси, і ми щойно бачили конкурс співу, конкурси на призи. Ми теж це питання вирішимо.
Наступного року очікується збільшення кількості відпочиваючих у міських пришкільних таборах. У мерії вже сьогодні думають над проведенням оздоровчої кампанії дві тисячі дванадцять.
В цьому році три з половиною тисячі дітей, в наступному, напевно, буде тисячі чотири. А треба так розпрацювати логістику, щоб за два тижні можливо було провести. Але всі діти говорять про те, що в них є бажання продовжити таку традицію, напевно, вже до більшості дітей відвідувати такі пришкільні табори.
Під час літніх канікул вже традиційно на відпочинок до одного з дитячих таборів на узбережжі Чорного моря поїдуть діти, які позбавлені батьківського піклування, з малозабезпечених та багатодітних сімей та діти-сироти. Термін їхнього перебування цьогоріч подовжено до чотирнадцяти днів. Загалом біля моря відпочине понад двісті шістдесят школярів.